Всім привіт! Сьогодні я для вас знімлю один день з нашої роботи в гаражі. Сьогодні ми прийшли доварювати наш вихлоп. Чесно кажучи, варимо ми вже його місяця три, того що я відволікаюсь на різні проекти і не можу нічого довести до ума. Але сьогодні ми вирішили зняти не повноцінне відео, а тільки блог. Це буде маленький блог з оглядом нашої роботи. Ну що ж, давайте щось зробимо. О, взяли денчикову камеру, скажіть так краще, тут стабілізація є, тут нема зайобів всякими подвісами. Тими от. Коротше, зараз варимо вихлоп, зараз починаємо з кріплень, хочу їх доварити і приміряти, що буде на рамі. Потрібно буде тут трошки розгребсти. До речі, минулий раз ми в цьому гаражі зробили, ну, скажімо так, відносний порядок. Ми вивезли весь мусор, тому що тут було накоплений мусор за півроку десь накоплений, <laughs> в мішках стояв. Денчиковий мотоцикл, який він так любить, але він, на жаль, не їздить не по технічним причинам, а я не їжджу по технічним причинам. Але проблема у нас одна і та ж. Ми не їздимо.
Що ми не їздимо?
<laughs> Так, наш вихлоп буде кріпитися тут ось таким от чином. На 4 точки кріплення, ну, на вушки, скажімо так, будуть стирчати вушка з вихлопу отак, ну, типу я використовую лінійку як вушко, і буде вушка на рамі. І через дистанційну втулочку, яка буде приварена до одного вушка, воно буде чіплятися. Проблема є з позиціонуванням цього всього. На жаль, у мене нема стапеля і трьохвимірного малюнку всієї рами, а саме в тому вигляді, в якому я її зварив. Тобто в мене є якийсь приблизний 3D-малюнок, але точного нема. Тому робити щось тут по 3D-чертежам гібла справа, того що всі розміри не точні. А отже, виходить, що треба робити все старим способом, примірюючи на глаз, тобто ти приміряв щось, намітив, відрізав, приварив, прихватив, переміряв заново, чи підходить, якщо ні, то перероблюєш з мінімальними конструкційними змінами. Інша проблема, яку ми тут стикнемося, це зварка цих пайпів. Не знаю, це downpipe називається в тачках, ну, у нас тут буде up-pipe.
Side pipe.
Front pipe. Суть цього пайпу буде, ну, в тому, що ось у нас є коліно стандартне, і нам його предстоїть відрізати під певним кутом. До цього кута нам треба буде зістикувати маленький відрізочок з труби. До цієї труби нам треба буде зістикувати гофру, і до гофри вже буде коліно, яке буде заходити сюди. І тут ще така ідея, точніше, особливість цієї конструкції в тому, що оця от плоскість ось цієї сторони, вона якраз проходить так, оцей от up-pipe буде паралельний цій плоскості. Тобто сюди буде заходити коліно під 90 градусів. А тут буде якийсь кастомний угол.
А тут вже вихід коліна, який буде, ну, сам вихід з глушака, то тут теж треба буде позаморочуватись, того що вихід повинен бути строго в бок під 90 градусів і назад. І треба буде вирізати таку перехідне кільце, яке буде змінювати 45 градусів на прямий фланчик. І з нього вже буде 90 градусів поворот. Чесно кажучи, балакати набагато легше, чим щось робити, тож давайте почнемо. О, сподіваюся, ця конструкція колись запрацює в повну силу. Не зря ж я її робив. Минулого разу я почав варити кріплення. Це вушка із нержавіючої сталі. Ось такі вони будуть. Ми все, звісно, підріжемо, трошки заокруглимо і обваримо. Ну, так, щоб все було чітко. І відповідні вушка будуть на рамі. А також нам для повноцінного завершення цієї конструкції, ну саме цієї деталі, потрібно варити фланці. Тому що я їх теж так тільки прихватив. Вони зараз тримаються на прихватках, хоч і добрих, але не бойових. Зараз ми робимо кріплення для того, щоб почепити сюди штатив верх ногами на потолок, і в нас він був як тринога над моїм робочим столом. Нога буде чіпляти сюди, сюди, і ось тут буде третя точка. Отак виглядає наша зйомка. Пробуємо перший раз. Ось, оце я хотів показати підключення свого щитка. Колись я робив це дуже давно, насправді. Вже й не розібрати, що куди йде. Але, в принципі, все грамотно підключено, якщо не вважати оці от з'єднання калічними, то, в принципі, все норм. Ну, за виключенням того, що воно все перебутано, того, що це все по очереді підключалось спочатку щось одне, потім щось інше, потім ще інше. Тут ще в мене, от, завдяки тому, що в мене тут це підписано, то я можу розбирати, які провода в мене куди йдуть, бо тут такі дві пачки входять в гараж, і не сильно зрозуміло, що куди. А оце в мене, от бачите, 12 вольт Entertainment. Це в мене гілка 12 вольт, яка працює від окремого автомату. А ще є друга гілка 12 вольт, яка має живити роутер, але, на жаль, роутер не здох, тому вона і не задіяна. Ось, зараз я хочу зробити отут от прихваточку. І коли я дивлюся так от впритул, і в мене рука ця з упором, все типу чітко, то я можу дуже-дуже отак от повільно вести і тримати кончик жала в міліметрі від сварочної ванни. А коли ти так близько тримаєш, то тобі дуже легко її контролювати. А от коли ти отак от сидиш дуже далеко і хочеш там щось намітити, а особливо якщо ти ще отак от якось робиш, То все, ну, типу, контроль тіряється, і в тебе дуже велика отака тряска. І ти дуже легко заїжджаєш. Давайте спробуємо щось записати. Щось приварити. Давайте прихваточку поставимо. Музика ж ще. Ми тут в процесі зйомки. Якщо чесно, найбільше часу витрачається на підготовку до зйомки. Але дивіться, як прикольно ми зробили. Наше 12 вольт, яке я тут під'єднав, воно одночасно живить гімбал, Xiaomi камеру, основну камеру і мій телефон як монітор до основної камери. Тобто у нас все тут живиться від того блока живлення. Meanwhile. О, все. Та-да-да-дам! Дивіться, <laughs> ми заварили раз шовчик, і з іншої сторони два шовчик. На сьогодні наш план – це доварити вушка кріплення, викатити мотоцикл на центр, приміряти вихлоп, як він буде, і вирізати вушка, які будуть приваритись до рами. І подивитись, чи все там, ну, сходиться, чи не сходиться, чи може якісь компроміси прийдеться зробити. В ідеалі, якщо ми сьогодні встигнемо його почепити, це буде супер круто. Але, як завжди, у нас куча часу пішло на щось незрозуміле. Ось. Коротше, поїхали працювати.
Я так давно на ньому не сидів. Я й забув, як це кататися. Блін, а кататися ж, мабуть, так офігенно. І ця сцепа гідравлічна, яка качає мені ліву руку. І ці дискові тормоза, які затікають маслом з вилки. Яке ж воно все офігенне, Денчик, я так хочу кататись. І задній офігенний тормоз, який єдиний тут працює найкраще із всього. Не дивлячись на те, що я задній маятник малював в 3D, все ж таки основна кількість маленьких кріпежів, бачочків, оця задня ножка тормоза, ну і ще багато іншого, воно зроблено по місцю. Без цього ніяк, гаражний кастом. Зараз буде торжественний момент. Я буду приміряти цей новоспечений нержавіючий глушик. Глушак.
Глушник.
Глушник. На місце цього картонного прототипу. Денчик, ну мені здається, це просто те, що треба. Зараз дуже важливий момент, потрібно виставити правильні зазори і зробити точки кріплення. Ну, я думаю, що зазори виставляться в той момент, коли ми вже приваримо точки, вушка до рами і зможемо його прикріпити на струбцини. Ось, тому зараз давайте займемося вушками. Я проєктував цей глушник так, щоб нижня плоскість була по нижнім трубам. Тому я просто відступив тут 30 мм і зробив так. Коротше, давайте тепер знайдемо тут якийсь кусок 30Х13 і ні. Денчик, як взагалі майстерня може існувати без матеріалу?
На металоломі?
У нас просто весь матеріал — це транзистори, роз'єми, провода, радіодеталі, болтики, смазочні матеріали, які закінчуються. Так, сьогодні ми закінчили нашу роботу на тому, що ми <laughs> цілий день відміряли, де ж нам сверлить точки кріплення. Оця от лінія — це лінія проходу пірорами.
Ну, це, до речі, непоганий шов вийшов, але я тут забув доварити. Хоча, може, і не потрібно, може було потрібно тільки дві точки. Тут гірше. А тут тільки прихваточками. Ось. Оці лінії означають фінальне положення пера. Вже 9,5 років, як я почав саме білд цього кастому, і 10 років, 10 років і 3 місяці, як я купив саме цей мотоцикл. Скільки здоров'я було на нього покладено, ви просто не уявляєте. Що ж, весь процес побачите у фінальному відео, а поки роботу закінчили на тому, що ми приварили 4 вушка. Що ж, далі буде? Побачимось у наступних серіях.